12-річна сумчанка вразила журі талант-шоу «Голос. Діти» неймовірним вокалом. На кастинги проєкту приїхало більше 2000 дітей з усієї України. Але відбірковий тур пройшли тільки півсотні учасників. Як дівчинці вдалося пройти такий суворий відбір та підкорити вибагливих суддів – далі.
Вокалом 12-річна Наталка професійно займається з першого класу. Про участь у одному із найпопулярніших дитячих шоу України дівчина мріяла давно. За правилами проекту з маленькими учасниками працюють зіркові тренери, які формують свої команди під час сліпих прослуховувань. Вони сидять спиною до сцени і обирають учасників, орієнтуючись лише на вокальні дані.
Мне все равно. Мне
Колискова у виконанні юної сумчанки змусила Тіну Кароль натиснути кнопку на перших секундах виступу, що на шоу вважається неабияким успіхом.
Я не стримала навіть руку, просто натиснула зразу, тому що мені було дуже цікаво, хто так чисто інтонує і хто так малює голосом.
Зараз талановита сумчанка вже вдома. Прямі ефіри «Голосу» розпочнуться лише у грудні, тому у Наталки є час зібратися з думками перед шоу.
Це різні кубки там за конкурси «Голос мрій», це гран-прі кубок і це за перше місце.
Нагород та грамот у дівчини ціла тека, щоправда, відзнаки у ній не лише за співи.
Крім того, що я співаю, я також займаюся спортивною акробатикою. У мене є багато нагород, і саме медалі їх тут це за різні чемпіонати області і чемпіонати між нашими учасниками школи.
Дівчина ніколи не сидить на місці та майже не має вільного часу. Втім, це не заважає їй бути відмінницею у школі. Батьки талановитою донькою неабияк пишаються, а ось бабуся називає онуку своєю здійсненною мрією. Співати дівчинка почала саме за її ініціативи.
В той день, коли до неї повернулася Тіна Кароль, получилось так, я прала, білизну гладила. І от, знаєте, в той момент, видно, якась связь з внучкою, я заспівала. І думаю: "Господі, це, мабуть, Наташі все вийшло". Через півчаса дзвонить папа: "Мама, радуйся". Я кажу: "Я вже знаю".
Ефіри ще не почалися, а продюсери «Голосу» вже запевняють: учасники цьогорічного сезону володіють унікальними тембрами і найсильнішими голосами. Тож вже незабаром на сумчанку чекає неабияка боротьба. Оксана Щербак, Олександр Білявський. Новини СТС.